Я зараз знаходжуся на легендарній восьмій милі. Хто дивився фільм «Восьма миля» і знає Детройт, той в курсі, що це найгірша, мабуть, вулиця Детройта, де висока злочинність. Я, до речі, вперше тут. І, надіюсь, більше мене сюди не занесе. Праворуч якісь дуже дивні будівлі, половина з яких покинута. Так. Багато сміття, газон недоглянутий, ну, пострижений, але жовтий. Ось. Дуже багато міських автобусів. І темношкірого населення багато. Трішечки вам познімаю. Багато заправок по праву руку. Познімаю вам трішечки будинків. Не такі вони страшні, як заправки.
Лишайтесь у трьох лівих смугах.
Чим більше вглиб їду восьмої милі, тим гірше тут. Вже дві аварії бачила, декілька поліцейських. Занесло мене, хай йому грець. О, є доларовий тут. Але я б не ризикнула сюди йти. Багато пішоходів, дуже багато пішоходів. В нашому місті взагалі люди пішки не ходять. А тут бачите, скільки з торбами. І всі темношкірі. Я не расистка, якщо що. Якась церква. Багато мотелів. Так, дуже багато мотелів на узбіччі. І СТО, заправок. Такого. Так, я вже на 9-й милі, і тут вже трішечки красивіше, чистіше. По праву руку дуже багато заводів, не так брудно. І чим вище я буду підніматися, тим чистіше буде. Красивіші райони, міста. От ми живемо на 23 крапки милі. Не скажу конкретно на які.
Бачите, зараз ми на 9. Мені ще далеченько їхати. По дорозі хочу повернути в один магазин. Я включуся, покажу, куди мене занесло. Так, я вже на місці і бачу, що тут навіть черги є. Як в Україні до секонд-хендів. Ну це не секонд-хенд. Ось, бачите, черга. Ого, тут всі з такими торбами, і ось чоловік попереду дав мені також.
Oh, is this what you're doing? You're gutting that out?
Ага. Зараз буде веселуха. Ось так виглядає магазин всередині. Оці ємності, ящики вже напівпорожні. Все краще повигрібали. Я також багато нагребла. Покажу вже або в машині, або вдома. Є тут і одяг. Ну, здебільшого багато дрібної техніки і косметики. Багато товару з Costco. Ну все, я вже вийшла і ось як мені запакували мої покупки. Так нічогенько я сьогодні закупилася, багато чого цікавого. Вже покажу вам вдома. Витратила $40. У мене є ще декілька вільних годин до закінчення навчання Тимка. Я вже побувала в одному магазині, поснідала в Макдональдс. Дуже смачно, я люблю там сніданки. Я не люблю бургери. Взяла собі каву і вирішила повернути ще в Walmart, дещо з продуктів докупити. І побачила в одній американки, що дуже гарний sale є на дитячий одяг, на жіночий. Може, щось цікавеньке куплю. Хочу тут глянути за якимось осіннім покривальцем на диван. У мене є літнє, є зимове червоне. І хочу якесь жовте. Ну, це недостатньо жовте. Або гірчичне. Це теракотове. Я бачила дуже красиво в Таргеті. Тут по $20, а в Таргеті по 25. Ну, в Таргеті завжди дорожче. Які гарні каструльки, гарбузики. $38. Ось такі таці, набір там 3 штуки на День подяки. І цей посуд мені подобається. Які гарні пташки, корівки. Це молочниці такі? Так. Для крімера, ну, для молока. Це для цукру. Гарненькі. Ось такі глибокі, гарненькі. Каструлі.
Вирішила взяти для Тимофійчика новий термос. Ось такий блакитний. Він буде у захваті. $16, тому що в нього є ось таких два і ще один. Тут такого немає, але вони маленькі, і йому не вистачає води. І попросив мене ще раніше, правда, просив, щоб я йому купила великий. Може, ще більший пошукати. Вроді більшого немає. 710 мл, а там 410, здається, або 20. Так, беру. Ручка така цікава. І вирішила взяти собі ось таку подовжену кофтину з капюшончиком, з кишеньками на Хеллоуін. $16. Бо спочатку планувала купити костюм пожежника, пожежниці, тому що Тимофійчик буде пожежником. Але знайшла аж за $50. І я не готова платити такі гроші за костюм, який, скоріш за все, одягну тільки раз. А в цьому я точно буду ходити по дому. І вона така вільна, я таке люблю. Взяла термос і ось таке покривальце, ну тут пише ковдра, з джойстиком від PlayStation. У мене Тимофійчик, коли побачить, він буде кип'ятком пісяти. <laughs> Він буде у дикому захваті. Так що передня ціна була $20, але через те, що упаковка порвана, зараз ціна 12. Тож я вирішила взяти. Ага, кофтину. Беру кофтину. І все, їду на касу, а продукти куплю в Trader Joe. Навіщо везти їх вниз, потім назад додому. Вечором буду їхати прати одяг і куплю в Trader Joe. Там таке дрібнички, хліб, яйця. В тому магазині заплатила $40, в цьому 40, 40 скільки? 6, в Макдональдсі 8 або 9, вже не пам'ятаю. А якщо я так кожного разу буду повертати в якісь магазини, то навчання Тимка мені обійдеться дуже дорого. Треба зав'язувати з цим, мабуть. І це тільки третій раз я його повезла сьогодні. Все, ледве телемпаємося. А ось і мої покупки із ліквідаційного магазину. Є дещо із косметики, дещо для дому і навіть для сина. От, перше, що я вам покажу, це такі світлодіодні свічки в коробці 5 штук різного розміру. А в наборі є також пульт невеличкий і батарейки. Все працює, все на місці, дуже гарні свічки. На сайті Costco вони зараз коштують $16, на них знижка. Я купила за 7. Далі у нас конструктор від Lego. Тимофійчик зразу сказав, що це Easy. Він подумав, що то дупло, але то не дупло, то звичайне, ну як звичайне, класичне Lego, дрібненьке. І воно для дітей від 6 років. Ціна на сайті Lego 40 доларів. Я купила за 7. Воно новеньке, запаковане. Далі у нас такий термометр вушний від Braun. Купила за 7 доларів, а на сайті Amazon він коштує 75 доларів. Картинки буду прикріплювати збоку. Поруч креми корейського виробництва, вони також представлені на сайті Costco та й в магазині Costco. І хто дивиться мої відеоогляди, той неодноразово бачив ці креми. Я частенько <laughs> тягнулася до них, але в упаковці дві штуки, і для мене це забагато було. Потім я закинула цей крем в корзину на iHerb і якось так відкладала, відкладала. Не те, що відкладала, просто я крем маю. Маю декілька кремів. От, але сьогодні побачила цю упаковку і вирішила взяти. Все з терміном придатності в порядку, просто трішки пошкоджена упаковка. На сайті Costco і в магазині Costco ці креми коштують 45 доларів, я купила за 7. Один залишу собі, інший відправлю в Україну. Я маю кому відправити. Або ж якщо мені підійде, то не відправлю. Ну таке. А поруч дуже популярний корейський кушон, небюджетний. Його ціна 40 доларів. На сайті Costco я купила за 7. І в цій коробочці є сам кушон, два рефіла, тобто дві запаски і три спонжика. Дуже гарна ціна і колір, здається, так, підійде на літо. Я якраз кушонами користуюся літом. Ось це таке легке покриття, але дуже гарні відгуки на цей кушон. Ще взяла за 2 долари ось такий пензель від Real Technique для пудри за 2 долари, а він коштує 10 доларів. І взяла ось такий сонцезахисний стік новенький для обличчя для сина. 2 долари заплатила. На сайті місцевої аптеки він коштує 12,50. За це все я заплатила 39 доларів, а на інших сайтах, якби я це все купляла, то мені б це обійшлося в 238 доларів. Так що рахуйте, вигідно туди їхати чи ні. Якщо когось зацікавить адреса, я залишу або в описі, або в коментарях. І, до речі, всім українцям, яких я сьогодні зустріла, привіт! Не думала, що так багато українців ходить по таких магазинах. Я в цьому магазині вдруге. Вперше, пам'ятаю, купила фен для волосся, а гірлянди ми купили дуже гарні, якими і користуємося, і поличку. Так, поличку в ванну, яка досі у нас. Так що я дуже задоволена покупками.